Цього року в Україні змінили правила проїзду перехресть з круговим рухом. двадцять восьмого квітня став чинним закон, відповідно до якого введені єдині вимоги проїзду. Тепер всі автівки, які вже рухаються колом, матимуть перевагу перед тими автомобілями, які тільки виїжджають на перехрестя. Ці зміни торкнулися і Коломиї. В нас з'явилася ще одна кільцева розв'язка. Це створило деякі незручності для місцевих водіїв, які ще не звикли до нових правил. Таке явище поліція називає тимчасовим, адже на цій ділянці ще тривають ремонтні роботи.
Дотепер у Коломиї та районі було дві кільцеві розв'язки – у Шепарівцях і біля автостанції. Тут діяло правило переваги руху колом. У зв'язку з тим, що цього року в Україні змінили правила проїзду перехресть з круговим рухом та ввели єдині вимоги, у Коломиї з'явилося ще одне кільце у Корничі. Це напрямок руху з Чернівців на Коломию та об'їзною на Івано-Франківськ або ж навпаки. Тепер тут усі автівки, які вже рухаються колом, мають пріоритет перед тими автомобілями, які тільки виїжджають на перехрестя.
На виконання даного закону розроблена нова схема руху на даній кільцевій розв'язці і відповідними службами проводяться роботи по встановленню відповідних технічних засобів організації дорожнього руху.
Як і з кожним нововведенням, тут виникли деякі незручності, кажуть у поліції. Особливо це стосується місцевих водіїв, які звикли їхати прямо. Хоча таке явище правоохоронці називають тимчасовим. Крім того, усі попереджувальні знаки виставлені, і після завершення ремонтних робіт все виглядатиме належним чином.
На даний час проводяться роботи по нанесенню дорожньої розмітки, заміни дорожньої знаків згідно погодженої та затвердженої схеми, яка буде існувати, виходячи з того, щоб дотриматись закону, даного закону про внесення змін руху на кільцевих розв'язках. Ми звертаємось, попереджуємо водіїв, що схеми внесені, виставлені відповідні інформаційні табло, будуть виставлені всі необхідні дорожні знаки, які передбачені дислокацією по новій схемі організації дорожнього руху, і всі питання будуть зняті. Нову схему організації дорожнього руху розроблено власниками доріг службою автомобільних доріг Івано-Франківської області та погоджено з відповідними службами.
Загалом мета запровадження нових правил – на вісімдесят відсотків зменшити кількість аварій на перехрестях. У початковий період дії змін кругові розв'язки варто проїжджати зі зниженою швидкістю і підвищеною увагою, рекомендують поліцейські. Галина Досин, Сергій Угрин, Події ен те ка.